З 24 лютого комунальні служби Сум, які завжди працювали на благо містян. Кожне з підприємств згуртувалося та, окрім основних обов'язків, робило все можливе, аби звільнити місто від російських військ.
Допомога в перевезенні автосамоскидами і в подальшому монтажу краном це залізобетонних блоків, тобто проводилося обладнання блокпостів. Також велася допомога по наповненню мішків з піском і подальшого їх перевезення, в потрібні місця. Проводилися роботи з ремонту та перевезення військової техніки. Також надавалася допомога екскаваторами, виконувалися роботи по риттю траншей та окопів.
Активну допомогу військовим надавало і КП «Міськсвітло».
Підприємство працювало в нештатному режимі, було дуже важко, але ми виконували всі обов'язки, те, що нас покладали воєнні, тобто займалися усім, що можемо робити. Ми непогані електрики, енергетики і виконували цю роботу дуже гарно. Перша неділя була дуже важка, приходилося жити на роботі, ну а потім згрупувалися, наладили роботу і працюємо далі на благо нашого міста. За час війни навчилися прокладати оптику, встановлювали відеокамери по городу. На літо також запускали фонтани, ну, локації.
Попри воєнні дії, які тривали з перших днів повномасштабного вторгнення, у Сумах працювала низка підприємств. І, зокрема, підвезенням їхніх працівників займалось КП «Електроавтотранс». Також фахівці комунального закладу виконували й інші завдання.
Підприємство згуртувалось і підприємство мобілізувалось. До 3 березня ми намагалися займатися перевозкою пасажирів, от, здійснювали спецрейси, от, перевозили наших медиків, перевозили хлібокомбінат на роботу, колотили коктейлі Молотова, займалися ремонтом військової техніки.
Після того, як у Сумах запустили перші гуманітарні коридори, водії КП «Електроавтотрансу» займались перевезенням містян до інших регіонів України. Крім цього, підприємство
Перевозило гуманітарні вантажі до Тростянця, Боромлі в такі буремні часи. От, більш ніж 50 наших водіїв були задіяні в цих зелених коридорах, і це, ну, дійсно героїчні люди.
Чимала відповідальність під час вторгнення росіян лягла на КП «Міськводоканал», адже неодноразово через обстріли сумчани залишались без водопостачання. Втім, завдяки відважним працівникам його оперативно відновлювали.
Від обстрілів авіаударів були пошкоджені водопроводи, колектори та вийшла з ладу певна кількість насосного обладнання Сумського водоканалу. В перші дні війни Сумський водоканал зіштовхнувся з проблемою нестачі автономних генераторів.
Також не вистачало спецтранспорту для підвозу води до лікарень та у спальні райони міста. Підприємству необхідно було швидко адаптуватися до умов воєнного стану та переорієнтувати свою роботу на збереження життя працівників та забезпечення мешканців міста водою у разі надзвичайних ситуацій. Разом із зарубіжними колегами опрацьовується питання пошуку шляхів відновлення мереж, модернізації об'єктів та можливості отримання гуманітарної допомоги.
Своєю працею у нелегкий час сумські комунальні служби довели – Суми незламні.
Наші комунальники стали надійною опорою в найскладніший час. Вони оперативно все відновлювали, ремонтували, часто виконували дуже важливу для всіх роботу, наражаючи себе на небезпеку. Адже наші сумчани нескорені, а Суми вільні. Дякую всім за нелегку працю. Сумчани і наші гості. З Днем міста!
Новини СТС.